Добрий день! Ми Ріта Кувшинова, здобувачі освіти восьмого класу Володимирівського ліцею Межівської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області,
Та Андрій Калекін. Презентуємо конкурсну роботу на тему «Відповідальне споживання електроенергії та природних ресурсів на рівні здобувачів освіти»,
метою якої є
формувати навички роботи з додатковою літературою, розглянути можливі шляхи покращення екологічного стану навколишнього середовища у зв'язку з енергозбереженням, розвивати екологічне мислення, виховувати дбайливе ставлення до навколишнього середовища, запропонувати конкретні шляхи збереження енергії в побуті.
Перед собою поставили наступні завдання: формувати розуміння важливості внесення змін до своїх звичок і поведінки за умови власної активності, виховувати екологічний світогляд та екологічну культуру, сприяти поширенню економічних знань серед здобувачів освіти.
Оволодіти правилами раціонального природокористування та застосовувати їх на практиці, проводити агітаційну роботу щодо бережливого ставлення до довкілля та раціонального використання природних ресурсів в Україні.
Шлях до сталого розвитку.
Сталий розвиток – це розвиток суспільства, що дозволяє задовольняти потреби нинішнього покоління, не завдаючи при цьому шкоди можливостям майбутніх поколінь для задоволення їхніх потреб.
Бережливість краще прибутку.
У кожного з нас є можливість внести свій внесок у збереження природних ресурсів, зокрема електроенергії. Ми впевнені, що ми, сьогоднішні здобувачі освіти, зможемо донести до кожного українця, споживача електроенергії, пропозиції грамотного, економного споживання.
Чому нам необхідно берегти енергію?
Зараз людина вже не може обійтися без електричного світла, тепла батареї в будинку, продукції, що створює надзвичний комфорт. Людина звикає до нових благ цивілізації, на які потрібна усе більша і більша кількість енергії. Обмежити зростання споживання енергії дуже складно, адже від нього безпосередньо залежить здоров'я і добробут кожної людини. Чи готові ми для цього гірше харчуватися або одягатися, змінити свій спосіб життя?
Ні, необхідно вирішити інше завдання. Як сучасній людині, не погіршуючи рівень комфорту, оптимізувати своє споживання енергії, економлячи при цьому корисні копалини і природні ресурси?
Треба використовувати енергію раціонально, навчитися її берегти. Окрім істотної економії грошей при оплаті енергії, споживати енергію ефективно. Цим ми зможемо вносити дуже важливий вклад до рішення глобальних проблем екології. Опрацювавши теоретичний матеріал щодо раціонального використання енергозбереження, ми вирішили застосувати знання на практиці в одній із наших родин.
Я Кувшинова Ріта, проживаю разом з мамою і татом у трикімнатному будинку.
Кожного дня ми користуємося засобами освітлення, побутовою технікою, оргтехнікою. Перед початком нашого дослідження ми з родиною склали план роботи. Перше. Зафіксувати, скільки родина сплатила за електроенергію за минулий місяць. Друге. Запропонувати членам родини правила енергозбереження та слідкувати, щоб їх ретельно виконували. Вчасно вимикали світло, телевізор, побутові електроприлади. Третє. Визначити, скільки сплачено за електроенергію у місяць енергозбереження. Четверте. Знайти різницю реальної економії та підрахувати, скільки коштів буде зекономлено за місяць. Детальніше це відображено у таблиці один. Найбільш використовуваними були тринадцять електроприладів. Основні з них – це комп'ютер, пральна машина, електрочайник, електроплита, праска та фен. Оскільки наша сім'я у грудні спожила вісімсот два кіловати електроенергії та сплатила суму дві тисячі сто вісімнадцять гривень, я запропонувала батькам оптимізувати споживання електроенергії та заощадити сімейний бюджет наступним чином. Замінити лампи розжарювання на світлодіодні та зменшити час споживання за рахунок вимкнення світла, коли в кімнаті нікого немає. Не вмикати приліжкові бра, вчити уроки відразу після школи, працювати не за комп'ютером, а за ноутбуком, скоротити час перегляду телевізора з чотирьох годин його роботи до двох, прати по двадцять хвилин щодня, тобто більшу кількість речей за один цикл прання, зменшення кількості води, яка кип'ятиться до необхідного об'єму, готувати їжу через день, з запасом, розігрівати їжу у мікрохвильовці, прасувати одразу всі речі по вихідним. За рахунок зменшення часу приготування їжі зменшиться час роботи порохотяга. Нагрівати воду до комфортної температури без перегрівання на повну потужність. Зменшити час використання фену за рахунок сушіння волосся у вихідні дні природним шляхом, а у будні дні зменшити час із п'яти хвилин до трьох. Не вмикати кілька побутових приладів одночасно. Вимикати з мережі електроприлади, якщо вже не використовуєте їх. Використовувати рекомендований час для споживання електроенергії. Порахувавши, що за умов оптимізації та зменшення використання часу деяких електроприладів, родина буде використовувати електроенергію наступним чином. Таблиця два. Враховуючи всі правила економії електроенергії, які були складені перед початком дослідження, у січні наша родина спожила п'ятсот чотирнадцять кіловат годин. Реальна економія електроенергії склала двісті вісімдесят вісім кіловат годин, сімсот шістдесят одна гривня за один місяць. Отже, в процесі дослідження ми переконалися, що енергозбереження передбачає не відмову від благ цивілізації чи обмеження власних потреб, а шлях раціонального використання енергоресурсів, отримання більшого обсягу корисної роботи електроприладів за рахунок тієї ж кількості електроенергії. Адже розумне і дбайливе користування електроприладами дозволяє знизити невиправдані витрати та водночас зменшити оплату за спожиту електроенергію.
Необхідно постійно дбати про енергоефективність, захист довкілля та сталий розвиток нашої країни, адже ця справа стосується усіх нас, так як найпростіші та елементарні заходи енергозбереження доступні кожному і можуть бути застосовані в побуті фактично повсюди.
Наш заклик: кожна дитина має нести свій, хоч невеликий, вклад в енергозбереження.
Використовуй електроенергію ефективно.
Дякуємо за увагу!